Добрий день, любі діти, шановні дорослі! Сьогодні я вас познайомлю зі своєю дитячою книжечкою «Равликове свято», з якої прочитаю декілька віршиків. Вчила білка білченятко: не впади, моє дитятко, пострибаєш трішки і збирай горішки. Каже зайчику зайчиха: ти посидь, вуханю, тихо, дам тобі морквинку, мій коханий синку. Ластів'яток їхня мати вчила перший раз літати зовсім недалечко, щоб знайшли гніздечко. Тільки темними ночами совенятко вчиться в мами, лиш в сови щоночі найзіркіші очі. Друзям хвасталась Ганнуся: я у школі гарно вчуся і тому багато знаю, бо щораз книжки читаю. І про звірів, і про квіти, про птахів, про все на світі зразу можу розказати. Що б хотіли ви спитати? Як розумниця така, розкажи про їжачка. Чом колючу шубку має, ти і це, напевно, знаєш. І Ганнуся, як уміла, пояснила, в чим тут діло. Дуже люблять їжаки кактус їсти й будяки. Що за галас, що за крик на ріці здійняв кулик? Ніби чапля коло броду каламутить дзьобом воду. Та хіба ще хтось не знає? Птаха ця про річку дбає, про струмки і про джерела, де водиця кришталева. От лише для кулика чапля зовсім не така. Розмірковує Даринка: от якби мені драбинку та високу, аж до неба, я б довідалась, що треба. Ще сказала під секретом: ось якби мені ракету, я б над хмарками злетіла і дізналась, що хотіла. Лиш матуся розуміє те, про що Даринка мріє. Хоче знати донечка, де ночує сонечко. Зшила мама для Галинки левеня із замші. Тож презент на іменини подарує завтра. Левеняти щічки з плюшу, носик з оксамиту, із велюру круглі вушка гривою прикриті, очі з ґудзиків сріблястих, хвіст мотузка з дротом. Трикотаж також придався на м'який животик. Шовком мордочку підшила, лапки теж шовкові. Левенятко вийшло миле і різнокольорове.
Почепила ще на хвостик китичку із шерсті. Тож побачать завтра гості це звірятко вперше. Левенятко в одежині, наче лялька Барбі. Славні будуть іменини, подарунок гарний. Місяць сонечку доводить: "Цілий день ти коло бродиш, а тоді на ніч сідаєш. В мене он на небі сяють сотні діток-зірочок, а у тебе, сонце, що?" Те, звичайно, здивувалось і розважливо сказало: "Прикуси-но язичка і послухай, зачекай. Я світило яснолике, тепле, щедре і велике. І найкращі в цілім світі лиш мої яскраві діти, бо промінчики крилаті звуться сонячні зайчата". Вчула їхній спір хмаринка і подумала хвилинку, як їх можна примирити і навіки подружити. Тож сказала: "Ваші діти тішать всіх і людям світять, сперечаєтесь дарма, кращих в космосі нема". Рудошерста киця Соня мружить очі на осонні, а її маленька Лакі гострить кіхтики на лапках. Славна в киці Соні доня, хоч грайлива, не тихоня, та малеча маму слуха, чистить шерстку, миє вуха. Бо важливо що для киці? Кожен раз причепуритись. Кошенятко крок за кроком вчиться в мами на уроках і уже багато знає, спинку хвацько вигинає і мурликає щасливо це мале руденьке диво. Рудохвості, рудолапі, є три котики у нас: мама Соня, доня Лакі і найменший син Пегас. Був маленьким і худеньким, а тепер дорослим став, як і Лакі, він руденький, має пишного хвоста. Тож тепер уже й не знаю, хто з них хто, руді і все. Як Пегасика гукаю, Лакі хвостиком трясе. Та між ними є різниця. Лакі тиха, як вода, а Пегасик він не киця, а пустун і вереда. То заплутається в нитці, то стрибає до вікна. І криниця, і синиця – все для нього дивина. Нині видерся на грушку, а назад спуститись зась. Нашорошив вуса й вушка і боїться слова «злазь». Лиш гойдається на гілці і нявчить, мовляв, зніміть.
Вгледів рибку на тарілці, то й злетів додолу вмить. Попоївши, влігся спати в холодочку під кущем. Доти буде тихо в хаті, доки спить Пегасик ще. Роздобула мама киця кошеняті рукавиці і м'якенькі сині капці, що було тепленько лапкам. А навіщо ж рукавиці? Руки є хіба у киці? Хоче знати все Іринка. Чом білесенька хмаринка, чом травичка зеленіє, а черешня червоніє, як літають ластів'ята, і чи є в них мама й тато, чом бува зима і літо, темна нічка й денне світло. Сонце сходить і сідає, чи за лісом хатку має, чом вода солона в морі, де взялись високі гори. Хто малює ластовинки, теж цікаво для Іринки, бо на личку і на носі в неї цяточок цих досить. Мама доню пригорнула і тихесенько шепнула: То Іринку сонце любить і промінчиком голубить, обціловує щоднини щічки любої дитини. Тож маленькі ластовинки – це на щастя для Іринки. Чом така весела Настя? Личко світиться від щастя? Бо сьогодні в неї гості, і малеча, і дорослі. Подарунками втішають, бути чемною бажають. День народження у Насті. От і світиться від щастя. Загриміло небо грізно, розридалась хмарка слізно, дощик йде, радіє все, зеленіє і цвіте. Під листочком павучок заховався і не змок. А для жабки-зеленушки щастя мокнути в калюжках. Вже весна у лузі квіткою цвіте, а на виднокрузі сонце золоте. У траві кульбабка, сонячне дитя. Заспівала жабка пісеньку життя. Ластів'ята гожі вже не малюки, бо злетіти можуть в небо залюбки. Кличе мама квочка ціпоньок малих, а у дитсадочку дзвінко лине сміх. Хлопчики й дівчатка тішаться весні, вже несуть їм свято теплі світлі дні.
Коли пригріє сонечко, появляться на світ сонливі срібні дзвоники, пухнастики малі. Клубочками покотяться з високої гори, бо їм радіти хочеться весняної пори. Втішають світ обновами, які навкруг дива. Голівками ліловими хитає сон трава. Вербову бруньку сонечко зігріло, а з неї раптом визирнув несміло такий пухнастий попелястий котик, хоч і вербовий, та м'який на дотик. Ні вушок, ані лапок він не має, і хвостик довгий слід не замітає. Та є у нього шубка кожушина, у шубці тепло котику, не зимно. Не бешкетує він і не муркоче, проте дарує ласку всім охоче. Верби, дитятко, і весняне диво, квітує котик, і весь світ щасливий. А от сам віршик «Равликове свято» уже став життєрадісною пісенькою і милим мультиком, бо дуже сподобався українському композитору Юрію Шульженку. Сподіваюся, що вам, дорогі мої друзі, теж сподобається.